На порядку денному питання про чоловічий клімакс. Що це є і з чим його їдять? Чоловічий клімакс – це проблема е, іменно в виділенні тестостерона в організмі чоловіка. На жаль, і як і у всіх людей, у чоловіків іде пригнічення вироблення тестостерону. В старшому віці чоловіки стикаються з проблемою еректильної дисфункції, тобто немає ерекції. Чоловіки е, звертаються, більш для них це проблематично така, прям коли критична проблема. Як, а про клімакс вони навіть не знали, не чули і не запитують за таке. Це поступове пригнічення, поступове зменшення рівня тестостерону в крові, яке е, поступово впливає на чоловіка. Ось звідси ж і проблема еректильної дисфункції, звідси проблема з ем, сном, е, звідси з проблемами е, настрою, пригнічений настрій. Е, тобто чоловік себе відчуває якось неохоче, він лінивий, він більш розслабляється і він, ну як, непрацездатний, можна так сказати, да, для чоловічого життя і здоров'я. Ну, проблема в чому? Проблема полягає в тому, що чоловіки не розказують про цю проблему, не звертають на це уваги, а воно є дуже важливе, дуже важливе. Для цього, щоб якось позбутися цієї проблеми, чоловікам потрібно, потрібно себе заставляти проходити раз у рік на, до уролога на консультацію, розказати, поговорити. Лікарі не тільки лікують, лікарі також і в якомусь певній мірі своїй психологи. Тобто поговорити, поспілкуватися, розказати про свою проблему, не боятися цього говорити, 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 говорити. Тоді з думок лікаря він, можливо, призначить там здачу тестостерону. Так? Береться з вени кров для визначення вільного та загального тестостерону. І тоді ж, само собою, відбувається якась певна корекція лікування або призначаються препарати з вмістом тестостерону. Тобто покращується функція, і тоді і чоловік себе краще відчуває, і чоловік більш в бадьорому настрої, чоловік і в нього і з'являється ерекція, тобто є, є, є якісь плюси. Бажано чоловікам просто після сорока-сорока п'яти років проходити щорічно на огляд до уролога, проконсультуватися, поговорити про якісь там певні проблеми, і в будь-якому випадку проблема вирішиться. Ерекція, вона, її поновити реально, тільки її нереально ем, поновити, коли є психологічний момент. Да? Там, наприклад, може бути навіть якісь і хвороби з приводу головного мозку, там, наприклад, чи черепно-мозгова травма, коли немає іменно самого нервового імпульсу. Раз. Два, коли є порушення з венним притоком, відтоком крові. Тобто Якісь іменно в малому тазі проблеми є у чоловіків. Тоді і, і навіть тоді проблему можна вирішити. Навіть проблему ендофалопротезування, прошу тобі дуже, завжди, завжди можна якось цю проблему вирішити. Але якби ж чоловіки зверталися вчасно, це можна, можна би було і пролікувати консервативно, назначити терапію, гормонотерапію, і вона би відновилася, і не потрібно було б ніякі оперативні втручання. Дорогі чоловіки, звертайтеся на консультацію до уролога. В кожного лікаря є така штука, яка називається лікарська таємниця. Все буде конфіденційно, все буде тет-а-тет, розмова буде хоч хочете приватна, хоч хочете як, в якому випадку, просто звертайтеся, спілкуйтеся, розказуйте про свої чоловічі проблеми.